п'ятнадцять дітей і сімнадцять дорослих уже постраждали від отруєнь грибами за останні два тижні. дванадцятирічна дівчинка, на жаль, померла. Отруєння грибами часто є смертельним, навіть при вчасному зверненні за допомогою до лікарів. Цьогорічні випадки засвідчують, в лікарні потрапляють з отруєнням і ті, хто погано знається на грибах, і ті, хто їх збирає роками і нібито є фахівцями у цій справі. Поласувавши грибами, до лікарні потрапила і пані Наталя, яка приїхала на гостину до рідних з Росії. Її шестирічна онука ще й зараз у важкому стані.
Хотілося позбирати гриби, пішли з сім'єю, і внучка, і дочка моя. В посадці збирали. І там різні були гриби, маслюки були, сироїжки, бабочки. І то так картошечку з грибами ж поїли, на слідуючий день вже по... почули себе погано.
Це кому було? Хто перший відчув, які симптоми було і як хто себе?
А дитина перша відчула.
Від отруєння грибами страждають шлунково-кишковий тракт, нервова система, можливі летальні випадки. Також гриби викликають сильну алергічну реакцію, що призводить до захворювання крові.
Біль і тривога, тому що сезон якраз зараз в розгарі, і думаю, ще буде похолодання, трошки грибів буде менше, а пізніше підуть опеньки, і знову ж та проблема буде. Я черговий раз, просто я навіть не знаю, прошу, молю, звертаюся до всіх. В першу чергу, гриби не дитяча їжа, не дитяча, не можна її дітям давати до споживання. А ті, хто знає, то повинні принаймні хоча б якось дивитися.
Фахівці наголошують, що дев'яносто дев'ять відсотків отруєнь блідою поганкою завершуються летально. Її часто плутають із сироїжками і печерицями. Особливо небезпечно збирати молоді гриби. Дітям до чотирнадцяти років не варто їсти грибів, навіть юшки, де вони варилися. Давати не можна, наголошують лікарі, адже навіть їстівні можуть завдати непоправної шкоди здоров'ю.
Дитячий організм, зокрема шлунково-кишкова система, не може нормально перетравити гриби. Будь, будь-які, будь то їстивні чи, не дай Бог, отруєні гриби. Як правило, в багатьох випадках ці гриби транзитом проходять через шлунково-кишковий тракт в дитини і викликають тільки загострення шлунково-кишкових захворювань або викликають нові шлунково-кишкові захворювання в дітей, не приносячи абсолютно ніякої користі.
Багато пацієнтів стверджують, що відварювали гриби довго, та це не вберегло від отруєнь, адже їстівні необхідно варити по півгодини, тричі змінюючи воду.
Народні методи: цибулина, часник, срібна ложка.
Інші народні міфи і легенди не є достовірними. Неправильно, що отруйний, отруйні гриби не, отруйні гриби не їдять комахи й черви, їдять і отруйні гриби, комахи й черви, і їстивні в тому числі, тому цих легенд не потрібно дотримуватися. Якщо ви вирішили все-таки гриби зберігати, то їх можна зберігати відвареними протягом двадцяти чотирьох годин і в емальованому посуді.
Медиків дивує недбалість людей. Цьогорічні любителі грибів визначали, їстівні вони чи ні, по енциклопедії, що й привело їх у лікарню.
Збирають гриби кругом, доходить до абсурду. Приходить інформація, коли хворий звертається в лікувальний заклад, де, де ви гриби збирали, як ви думаєте, де? За ЗАГСом. Ви мене вибачте, невже в країні немає більше їсти? Невже така необхідність йти, е, не знаю навіть, які ті гриби, навіть, я не, не маю поняття, як вони називаються. Іти за ЗАГСом у парку і збирати ті гриби і вживати в їжу. Це троє хворих поступило. Зараз вон з десятого числа почали поступати троє з, хру, з Крупи. По одному приїжджають. Бо ж в кожного е, різна травна система, знаєте, в кого прояви раніше виникають, а в кого пізніше.
Лікарі констатують, що труяться грибами протягом року, адже отрута не зникає після термічної обробки.
Вам невідомий, все рівно не беріть його до себе в кошик. І навіть якщо невідомий гриб ви зрізали ножиком, а потім все-таки вирішили його не брати, то ножик потрібно помити водою, бо така, такий великий відсоток отрути міститься в блідій поганці, що достатньо після того зрізати здоровий гриб, і він вже буде інфікований. Це такі загальні правила вживання, збирання грибів в лісі. Отруєння блідою поганкою, на жаль, є смертельним дев'яносто дев'ять відсотків. Це пише вся світова література.
Інколи отрута, потрапивши в організм, протягом трьох діб може себе не проявити. Медики забороняють вживати гриби вагітним, не рекомендують людям старшого віку і категорично забороняють дітям.
Оскільки не просимо батьків не давати дітям гриби, ну, просимо, ну, хоча б до чотирнадцяти років. Хочу додати, що гриби – це, в принципі, їжа, яка особливо такої цінності для людини не має. Нехай там література пише, що дуже багато всяких мікроелементів є, дуже такий хороший рослинний білок. Ну, цей рослинний білок навіть в дорослих дуже погано засвоюється.
Наталія Васильівна просить у Бога про одужання шестирічної онуки та закликає всіх не повторювати її помилок.
Зрозуміло, дітям зовсім не можна грибів давати, бо тут я положили мене в палату, і ще жінка лежала з хлопчиком, хлопчикові шість років, отруєння теж грибами. Кажуть, їли маслюки.
Якщо після вживання грибів ви відчуваєте нудоту, біль у животі, посилене потовиділення, зниження артеріального тиску, судоми, то негайно звертайтеся до лікарів. Вадим Панафідін, Антон Чепель, спеціально для Волинського тижня.